Не сезон, а головний біль. У Фінляндію нарешті приходить весна, час зайнятися садом. Я дійсно радію цьому, але для мене це ще є час, коли я перестаю користуватися автобусною лінією і сідаю за кермо мого електричного скутера. Фінська весна – це ще той головний біль. Погода дуже швидко змінюється. Сонце, вітер, дощ, сніг. Звісно, моєму електричному байку потрібен захист від таких сурових погодних умов. Тож, обираю намет для велосипедів, підбираю потрібний розмір і вуаля! За тиждень вже маю змогу зібрати його. Збирається елементарно, дуже швидко. Якщо хоч один раз бачили, як встановлюють намет, то зможете зібрати навіть без інструкції. Супер! Я дуже задоволена результатом. Тепер не страшний не дощ, не сніг.